Японська народна казка "Іссумбосі, або Хлопчик-Мізинчик". Давним-давно колись жили собі чоловік і жінка, та не було в них дітей. А тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малюсінького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок, завбільшки з мізинчик. «Ой, яка гарненька дитина!» – раділа мати. «Скоро підросте і нам допомагатиме», – тішився батько. Батько й мати назвали сина Іссумбосі, тобто хлопчик мізинчик, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло. Минув час, і от надумав Іссумбосі вибитися в люди. Впав навколішки перед батьками і просить: «Будь ласка, відпустіть мене у столицю». Спочатку батько й мати не знали, що відповісти, але згадали, який він у них розумний, і погодилися з його проханням. Хлопчик зробив собі меч із голки, що дала мати, і вранці всі троє подалися на берег річки. «До побачення!» – гукнув Іссумбосі і поплив униз за водою у чайній чашці, веслуючи хасі. Через кілька днів добрався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми. «Оце так столиця!» – промовив хлопчик, прошмигуючи між ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний будинок. «Дозвольте зайти, дозвольте зайти!» – гукнув Іссумбосі, щосили стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинилися, і на порозі з'явився ошатно вдягнутий вельможа. «Дозвольте зайти!» – так само голосно повторив Іссумбосі. «Цікаво, хто це говорить?» Спантеличений вельможа оглянувся навколо. «Я тут, я тут!» Іссумбосі вибрався на гета і затупцяв ногами. «Ого, який дивовижний чоловічок!» Вельможа посадив Іссумбосі на долоню. «Мене звати Іссумбосі, я хотів би стати вашим слугою», – мовив хлопчик. «Гаразд, я беру тебе на службу». Вельможі відразу сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Іссумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому в домі всі його любили, та найбільше припав він до серця дочці багатого вельможі. Одного разу Іссумбосі супроводжував її до храму. Дівчина боялася, щоб на хлопця не наступила ногою, і посадила його за пояс свого кімоно.
Коли ж вони поверталися додому, в темній вуличці на них раптом напали два оні чудовиська в людській подобі з бичачими рогами і тигрячими іклами. «Стривайте, я вам покажу!» Іссумбосі вискочив з-за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою. «Ха-ха-ха, що це за дрібнота?» – зареготав один із нападників і, схопивши Іссумбосі лапою, кинув його собі в пащу. Хлопчик був маленький, то міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем.
«Гай болить, гай болить!»
– заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Іссумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому око.
«Ой, рятуйте, ой, рятуйте!»
Затуливши обличчя лапами, заволав другий нападник і накивав п'ятами. Коли Іссумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і промовила: «Іссумбосі, стань великим!» І тоді сталося чудо. Іссумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того Іссумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у доброті та щасті.